Вітаю! Сьогодні буде коротка серія і дуже практична. Сьогодні ми з вами створимо exe файл із Python, який буде виконувати то само, що робив попередній скрипт, коли ми запускали його із під оболонки VS Code. Що для цього треба зробити? Можемо спитати в нашого порадника Copilot. І тут три такі етапи. Перше, треба взяти і встановити pyinstaller. Ну, якщо так встановлюєте, добре. А ми будемо встановлювати в Anaconda, тому заходимо в Environment, заходимо сюди, відкриваємо термінал і пишемо такі речі, як замість pip, вибачте, давайте так, conda install. Дія номер 1. Встановити або перевірити наявність у вас модуля pyinstaller. Conda install pyinstaller. Не пам'ятаю, встановлював чи ні. Раптом не встановлено, зараз встановимо. Да, якщо ви раніше використовували якісь інші там джерела, в нашому випадку Conda Forge, канали, то тепер він буде шукати pyinstaller на всіх каналах, які колись були використовані в нашому оточенні. Тому мені треба тепер наново писати мінус C conda forge і таке інше. Я навіть не знаю, чи є pyinstaller на стандартному каналі, чи є він в conda forge, але або там, або там він десь там є, це я точно знаю. Ну, чекаємо, очікуємо, що буде відбуватися. А поки забігаємо наперед і кажемо про другий етап. Другий етап, після того, як буде встановлено pyinstaller, ми маємо перейти в теку нашої директорії, де лежить exe, де лежить наш Python модуль. В нашому випадку ми зараз будемо працювати з оцією текою, будемо брати main.py. От. Тому я копіюю шлях до того місця, куди ми хотіли би прийти в нашому терміналі. Ну, тут не було в нас, добре, все добре, ми кажемо так, встановлюй. Ось pyinstaller встановлюється. Тепер у нас є все необхідне для того, щоб його запустити. І далі ми перед тим, як створити exe, це третій крок, заради якого ми все робимо, ми маємо змінити директорію на необхідний нам шлях.
Заходимо сюди, робимо dir про всяк випадок, щоб побачити, що у нас main.py тут знаходиться. І тепер я Ctrl-V, врешті-решт, Ctrl, не то, вибачте, підмінилося, треба встановити, виконати команду, і вона WinV, pyinstaller one, да. Ну, тут є такі два гарні параметри. Один це саме то, що зробити все в одному переносимому exe файлі. А другий no console, я його приберу, він є гарним, але якщо раптом будуть якісь помилки і воно не зможе створити один exe файл, то ми там побачимо якісь повідомлення. В остаточній версії краще no console зберегти. Ну і так, тут не my_script.py, а main.py в нашому конкретному випадку, для того, щоб ми отримали той exe, який ми хочемо створити. Бачимо, що там є наявні якісь теки, підтеки і таке інше. Поки буде створюватися, натискаємо, затискаємо кулачки, і воно буває досить довго. А наразі версія 3.12 робить вже маленькі exe файли. От, але цей час треба очікувати. Інколи, ну, можливі якісь збої, бо тут використовувалися такі важкі ручні налаштування в MoviePy, підлаштування, змінення навіть деяких стандартних модулів для Windows, бо MoviePy не полюблює працювати з Windows, а я хочу. Тому, ну, будемо дивитися, що то відбудеться. Оце весь процес створення exe файла із Python. Раніше туди прикручувався і весь інтерпретатор Python, і всі бібліотеки сконвертовані в bin форматі, і дуже-дуже були важкі exe файли. Ну, наразі подивимося, що врешті-решт ми отримаємо цього разу в Python 3.12. Ну і відповідно остання версія цього модуля, який робить нам класні, прекласні екзешки. Будемо вірити, що через хвильку іншу це все відбудеться. Ну і поки відбувається, ми можемо повернутися до нашого спілкування з Copilot. Ясна річ, що я задав йому таке розумне питання. Якщо в програмі використовуються відносні шляхи, то в якому місці має бути цей exe файл під час виконання? Там же, де первинний my_script.py, правильно, тобто його треба перенести. Ну, тобто я відповідь так, поки там створюється, <clears throat> ми маємо зрозуміти, що Скрипт буде зроблено в створеній наново теці dist з таким ім'ям, і там буде лежати, ну, в нашому випадку main.exe, який для того, щоб він правильно працював, треба витягти і покласти в ту теку, де лежав у нас main.py. Ну, тому що відносні шляхи, якщо є, вони будуть відносні того модуля, який виконується. Його треба в правильне місце покласти. Ну добре, давайте все ж таки побачимо, що ми тут маємо. Щось там каже, що є deprecated, Sphinx, Sphinx. Довгенько відбувається, але вірю, що то все відбудеться. Ну, поки тут все відбувається, я покажу, що було змінено в нашому main файлі. Попередня версія була комітена, і я обіцяв, що ось цю частину, яка дуже довго і повільно видаляє проміжні файли, ми підмінимо на більш просту, більш швидкісну. В тому сенсі, що ми не будемо домагатися видалити, вичистити всі там зв'язки, а ми просто спробуємо видалити. Якщо не вдалося видалити, ми запихуємо в окремий список невидалених файлів, які в кінці друкуються. Тобто ми спробували, через try except не вийшло, ми відкочуємося назад, переходимо до наступного файлу, розповідаємо, ото ми не видалили. Але це скоротить там 40 хвилин, 40 секунд, вибачте, кожен один файл видалявся. От. Тому я трохи змінив, і наш exe вже робиться з більш оптимізованої по швидкості версії. Я її також буду викидувати в GitHub, буду комітити. Ну і поки що відбувається. Ну, мені трохи те набридло, я засинаю, зробимо невеличку паузу, можливо, декілька секунд буде вирізано, а я сам поки посиджу, поочікую, коли воно завершиться. А в остаточному відео, я думаю, я просто в тексті там напишу, скільки я там ще чекав. Зараз 14:28 на моєму годиннику. Чекаємо. Можливо, буде кліп, робимо кліп, крабика робимо. <laughs> Просто дірміє, маємо main.exe. І ми маємо запустити тут main exe. Ну, так вона, так в мене так файл так називається, у вас буде інакше називатися. І тримаємо кулачки. Якщо я там нічого не натупив, не забув підставити, то зараз піде сюди виведення роботи файла, перелік файлів, які наріжаються, а в робочих наших теках, в data, Video work, будуть з'являтися проміжні файли ось тут, і вони будуть поступово збільшуватися в кількості. Щось довго. Ну, щось відбувається, я вірю. Давайте подивимося. І ми отримали помилку read Excel, openpyxl відсутній. Як це? Ну от, я повернувся. Нагадаю, що ми почали створення, і в нас не вдалося то виконати. Навіть в такому простому варіанті, який ми створювали, але з великим набором файлів, з великим набором модулів, бувають деталі, подробиці. Врешті-решт, ми стикнулися з проблемою імпортування openpyxl, як з'ясувалося, і вирішення полягало в тому, що я взяв ось так, зробив, виконав pyinstaller з такою додатковою опцією Hidden Import Cell Writer. Тобто самостійно він чомусь pyinstaller не зміг підтягнути все, що необхідно. Для цього є різні варіанти, але для мене спрацював ось цей досить простий варіант, який я показую, як я собі робив. Не певен, що тут залишилося. Ось pyinstaller one мінус main py. Ось мінус hidden import openpyxl. Я запустив цю штуку. Ось так вона виконалася і створено було нормальний exe файл, але це було досить довго. Воно там перебирало якісь різні додаткові речі. Ми можемо ще один раз таке зробити, нехай воно виконується, можливо, цей раз буде швидше. От, а ми з вами можемо перевірити цю річ. Перевірити цю річ. Вже як вона працює, бо ми маємо готовий варіант, а тут хай відбувається, ось pyinstaller, offline, мінус main.py, hidden import, ось така команда, і вам так треба буде зробити, натискаєте на Enter, і пішла там праця. Знову воно збирається, можливо, зараз буде зібрано швидко. От, можливо, ні. Як ми бачимо, що додаються пакеджі в exe. Тут Архівіруються пакети в великий exe-модуль, який будемо мати на виході. І після його отримання ми так само маємо перенести результат цей в потрібну теку, як ми з вами розмовляли про це. І я ризикнув в деякому сенсі цього слова. Ризикнув в деякому сенсі цього слова. Зайдемо в наш модуль. Це в мене є працююче. Давайте я просто там додам ще 0 тут так на кінці. Тільки ми створили новий dist. Ось ми його вирізаємо. Новий main.exe. Ось ми його вставляємо. Ось він має той самий 382 розмір. І виконуємо. Але перед тим, як запустити виконання, давайте все ж таки підемо, переглянемо, відкриємо допоміжні дві теки з тим, щоб ми бачили, що відбувається. Перша. У нас work. Ось тут має з'являтися проміжні файли, а потім вони зникнуть. Мають зникнути. А ось тут ми подивимося на файл результат, на теку там, де має з'явитися результат. Ця тека називається Video Out. І бачимо от в кінці ось такі там є два, а має додатися ще два. Ну, це давайте кинемо в цей кут, це давайте кинемо в цей кут. А це давайте кинемо в цей кут. І тепер ми вже можемо виконати тут необхідну нам програму під назвою main.exe. Має з'явитися ще одне віконце, в якому ця програма буде виконуватись. І ми будемо бачити хід виконання цієї програми. Ну, це довго, ці 380, а особливо при першому разі розпаковуються, запаковуються, розкручуються, розгортаються ці модулі. І потім починається виконання цієї програми. Щось я не бачу, щоб це віконце з'явилося. Я б хотів би його сюди тут закинути.
І побачити, як воно то все працює. Трохи задовго. Навіть починає. О, пішло, пішло, пішло. Бачите, воно пішло працювати. Пішло собі працювати, нормально, все працює. Ось воно там виконується. Ну, можна, що там, оцей файл відкрити. І бачимо, що відбуваються всі ті самі речі, що в минулому уроці. Іде нарізка. Файли, які нарізаються, з'являються тут. Ось вони проміжні. Тепер має з'являтися файли префіксів. Потім ці файли префіксів, як ми тут бачимо, будуються. Потім вони будуть об'єднуватися з тими відео, і результат буде записуватися сюди. От, коли вже будуть два префікси. І потім оці файли в віконці робочому, VideoWork, зникнуть на останньому етапі виконання нашого скрипта. Але зауважте, це вже не просто скрипт, це ми виконуємо exe-модуль. І тут ліворуч у нас з'являться ще файли, а праворуч файли зникнуть. Ну, і цей процес зараз відбувається. Таким чином, ми створили exe файл, який може виконуватися, якщо ми поклали в потрібному місці його. О, з'явився один файл. Христос воскрес, воістину воскрес. І потім має з'явитися інший файл, а вже він також з'явився, жертва Христа. Ну, давайте перевіримо, чи воно працює. Ось цей файл, ось він створено, текст підписано.
Воскрес. Воістину воскрес.
Дякую за увагу. Ну, файл працює. Дякую за увагу. Все. <laughs> До зустрічі.